Як гарно мені жилося, коли я був просто актором і телеведучим. Продюсером.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про культуру поза війною чи війну в культурі. Вам, напевно, цікавезно знати, ну звідкіля ж вилупилися саме ті півмільярда на триста хвилин розважального нам контенту. Ніякого злого чи брудного світу конкурсів, всього лише невеличкий новий шар матриці у конфлікті надважливо. Вриваємось у пекельні бої за кіно.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І як нам подали цю історію? Що наразі українська кіноіндустрія переживає певний апокаліпсис. Усіх потрібно терміново рятувати. Ну, відкриття для кожного українця не лише кіноіндустрія, але усі якби герої цього екшену. Не будемо детально перетирати, ліпше розпочнемо як смачнезний фірмовий серіальний трилер з кінцівки, аби ви точно додивилися цей випуск до кінця. З антикульмінаційного компромісу. Міністр, який не збирався йти,
У відставку не збираєтесь?
чи то сам відплив, двадцять сьомого липня Верховною Радою був відправлений у відставку.
Боже, як це прекрасно.
У час, коли війна навела прожектор українського креативу у світ, два головні блокбастери цього літа з культовим феноменом, на який ми з вами, скоріш всього, заслужили, це міністр культури та Горбунович Горбунов. Підкорюють критиків. І сьогодні у відео ми будемо розбиратися у тому, чому Горбунович Горбунов – це кіноперевертень,
Боже, дайте вийти з цього тіла.
а міністр культури – це втеча з Барбіленду.
Сталося, як сталося.
Ми далі стаємо на ті самі граблі і продовжуємо рухатися в утопічно паралельних світах, де за системою рулетки розподіляються бюджети на наше з вами задоволення, а ми ще й з вибриками. За системою, ну, якщо у проєкті чи у стрічці з'явиться знаменитість, це важливий персонаж для історії. Але не так трапилося з іменем Юрій Горбунов. Зніме для вас серіальчик. Ну, для задньої частини наших мізків все прозвучало як чистий тролінг. На сьогодні з нової історії України не так легко згодувати цю прісноту.
В кінотеатрах нашої країни кі-кі-кіно.
І такі рішення, які довели Міністерство культури до відчаю, обумовлені російським серіалом «Інтерни у трендах», що вони тому і готові виділяти півмільярда на скасування російського контенту, аби українці відмовилися. Але скажіть мені, будь ласка, чи допомагає таке масове, без державної підтримки виробництво українських композицій, скасування прослуховування Made in Russia? Ні. Чи готові українці продовжувати споживати серіальний шлак? Ну, виходячи з реакції, ні. Для прикладу, давайте з вами розберемо і ви напишете, у кого більше на сьогодні корпоративних замовлень у такого музичного контенту, як Діма Волканов,
Так з днем народження тебе Всі рідні тут вітають з днем народження.
Чи гурту «Молоді».
Ніжні подихи твої поглинають мої дні.
Це артисти нового покоління, які майже одночасно почали вриватися в український шоу-бізнес. Усі свої припущення щодо корпоративних замовлень і попиту на ту чи іншу музику залишайте нижче у коментарях. Я думаю, ви влучите у десятку. Для чого взагалі інвестувати кошти, а не просувати для українського глядача, за якого ви так турбуєтесь, вже відзнятий матеріал, який, можливо, колись у минулому пролетів повз через російські серіали. Ну, наприклад, ті самі переможці один плюс один Production після гучної епохи величного століття були готові викупити усе турецьке, а не плідно інвестувати у власне виробництво. Де ви були раніше? Ну, сьогодні вони першими рюмсують через складні часи. Хоча помиляюся, у дві тисячі двадцять другому році разом з Film Group було прийнято ними рішення на другий сезон «Скажених сусідів». І такий брак кіновиробництва у двадцять третьому році та велику кількість запитів від громадян, які перебувають у кіноморі на триста шістдесят градусів. Подайте, будь ласка, кіносеріальчику на проживання, звідки вилуплюється той бюджет у півмільярда гривень.
Я, я розумію цю метафору.
Все через збиткові страждання українських медіа, які рік транслювали марафон, далі запускають канали-донори, але і цього мало. Вони шукають усі способи вижити. Надя?
Маємо бути разом ми, ми мов всі квіти серед зими. Не зрозуміли, як вижили ми, але вижили.
Вперше про цю проблему заговорили вже дві тисячі двадцять другого року на конференції National Media Talk, де активно просували меседж, що держава повинна грішми підтримати виробництво. Зараз загострили свою увагу і слух якісного, патріотично-художнього контенту, де зазвучали слова гендиректора один плюс один медіа про те, що індустрію могла би врятувати підтримка у півмільярда гривень, яка дозволила би створити триста годин контенту. Я думаю, ви здогадалися, що це нагадує, який бюджет дві тисячі двадцять третього року від Міністерства культури. І те, що тужились нам видати за культурний порятунок, нас самих більше, знаєте, подібно до дороговартісного рятувального кола для самих медіакул. Так як переслідувати свої інтереси під час війни дорівнює заробляти на війні. Чи виживуть українці без серіалів на кшталт «Великі вуйки», «Сидоренки-Сидоренки», які взагалі зняті за аналогом російського серіалу «Іванове Іванове», чи моя улюблена Страшко. Ну і серіалом «Прислуга» так, покотилися далі. Зняли на основі американського «Підступні покоївки». один плюс один медіа. Геніальності немає меж.
А таке буває? Взагалі таке буває?
Якщо і справді є прагнення конкурувати, як вони говорять, цим побороти російські серіали та кіновиробництво, яке не припиняє штампуватися, то, можливо, це не робити цим несмаком. Наприклад, давайте подивимося, що просувають потужні гравці сьогодні через свої ящики. Ес те бе у прайм-тайм транслює український медичний телесеріал «Лікар Ковальчук». один плюс один медіа всіма силами намагається побороти російські серіали, повернувши в ефір шедевр корковиробництва сімейні мелодрами. Далі поговорила вся країна і можна до Гюрем. два плюс два задовольняє чоловіків відважним екшеном, а на ТЕТ все стабільно. З молодіжної платформи ми трансформувалися в місцевий клуб для своїх. Сидоренки, Сидоренки, Танька, Володька, всі на Полтавщині. Але які насправді вподобають контент українські споживачі. Наприклад, за даними медіасервісу Megogo, за перший квартал дві тисячі двадцять третього року серед «Аватару» і «Чорної пантери» є український фільм «Щедрик» та «Снайпер Білий Ворон» та кінострічка «Я працюю на цвинтарі». З-поміж серіалів українці найчастіше вподобали комедію «Дільничий з Д В Р З». У безкоштовному доступі дев'ять з десяти найпопулярніших серіалів, які дивилися українські глядачі на Megogo, всі нашого виробництва. І такий головний тренд не винятково в межах нашої країни. З'являється великий запит на українські фільми та серіали у Європі, у світі, до вподоби наше виробництво Південній Кореї. Давайте згадаємо і за дистриб'юцію на стримінгу Netflix, де на сьогодні можна знайти та подивитися більше тридцяти українських фільмів та серіалів. А це купівля продукту, не просто прокат, де студія може отримати від п'яти до двадцяти п'яти тисяч за серію. Все залежить від якості самого продукту. За скільки можна буде продати ес ем те Інгулець? М-м?
Але коли держава пропонує гроші для того, щоб зняти контент для нашої інформаційної війни, наш патріотичний обов'язок на це відгукнутися.
Давайте, наприклад, згадаємо серіал «І будуть люди». Якщо ви його не дивились так само, як і я, давайте надолужимо разом і будемо ділитися враженнями. Недооцінений серіал, який провалився на каналі ес те бе, але феноменально залетів у мережі, яким задоволена й платформа Netflix. Бюджет у шістдесят чотири і вісім мільйона гривень. Так само і смаком заходить на платформі Netflix серіал «Спіймати Кайдаша». Я дивилась і передивлюсь ще не один раз. Бюджет у двадцять шість і сім мільйона гривень. Якісно, смачно, цікаво. А Юрі тридцять три мало.
Це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність.
І як ви тямите, Україна продовжує залишатися у тренді і тільки буде набирати свої оберти, якщо не втратить креативності.
Але одначе сьогодні суспільство турбує саме те питання, що у дві тисячі двадцять третьому році, коли війна не закінчилась, українські медіа недостатньо закордонного інвестування, які у свою чергу готові давати гроші, але й чекають фінансової підтримки з боку України. У Європі кіно теж підтримує держава. Але тут в Україні давайте без хибних орієнтирів, аби переплюнути російський ринок серіалів та кіно.
Це наша відповідь Росії на їхню війну.
Якщо ми за розвиток, то, то давайте й дивитися у бік, наприклад, Британії, де існує британський кіноінститут, який повністю фінансується коштами, отриманими з національної лотереї. У сусідній Польщі є польський інститут, відповідає за розвиток польської кінематографії та просування польського кіно у світі. Виробництво, яке справді помітно просувається у світі. Якщо ви підписані на якісь стрімінги, неодноразово могли натрапляти на польський продукт. Конкурс там влаштовується тричі на рік і не за закритими дверима, як і в Нідерландах. Тричі на рік вся основна увага цих інституцій спрямована на розвиток та зміцнення своєї кінокультури як в Україні, так і на міжнародному рівні. Якщо ми вже активно і рухаємося у Європу, то давайте і дивитися у той бік, а не орієнтуватися на терористичного сусіда і не повертатися до реалій двадцять четвертого лютого, коли наповнювалися телеканали мелодрами з Росії, Мексики чи Туреччини. Не з пустого в порожнє переливалися і точилися балачки довкола Ткаченка та тридцяти трьох мільйонів Горбунова. Це ми хотіли уникнути тих помилок, як байрактарщини у музиці, так і шароварщини у кіно. Усі хороводи то й водилися довкола клятих для Горбунова тридцяти трьох мільйонів, але бюджет куди масштабніше, зважаючи на п'ятдесяти трьох переможців. Але й не такий колосальний, аби їх виривати з рук кіновиробників та продакшенів. Так, серед переможців є film point ua Group, і тут я не проти Голлівуду на Троєщині. Так як серіал їхнього виробництва «Нюхач» був вперше адаптований за кордоном як формат та проданий в понад шістдесят країн. Це представлення України, це розвиток України. Не прогавили можливості розвиватися та просувати українця Made in Ukraine і решта важковаговиків медіахолдингу. Алхаб, наприклад, колишній Star Media, Один Президент Продакшн, про який ми сьогодні згадували, Starlight Media та як без Кварталу дев'яносто п'ять. Були й інші, як сказав Горбунович Горбунов. Скільки там перемогло?
Ми працюємо, ми створюємо робочі місця, ми запускаємо індустрію.
Наприклад, серед цих очікуваних проєктів за півмільярда великих грошей є мелодрама «Потяг», яку зніматиме режисер «Спіймати Кайдаша» Олександр Тіменко. Думаю, хто дивився «Спіймати Кайдаша», то тут Жодних претензій на виробництво саме цієї мелодрами і не полетить. Тим паче про долю молодої провідниці, потяг якої став евакуаційним. Інша ж повнометражна драма під назвою «Сімейний альбом» оригінально. Там головна героїня англійка, прадід якої родом з Харкова. Історія, думаю, буде про місто Харків. А ось третя військова трагікокомедія, і не про ес ем те «Інгулець», рано, друзі, сміятись, рано, під назвою «Позивний Тамада». Думаю, ви влучили зі сценарієм та історією. Там про головного героя, який до повномасштабної війни працював тамадою. Хоча ведучі весіль не люблять, коли їх так називають, це вже застаріле. А з двадцять четвертого лютого відправився добровольцем на фронт. І таких історій просто безліч, не перезняти, не виділити бюджетів. Але тут про інше. Головне, що усе це українське виробництво рекомендовано до перегляду за кордоном іноземцям, які загубили чи втратили наш сьогоднішній, чи навіть ніколи не ловили контекст, що тут зараз відбувається в Україні. А ось така дрібна суміш через серіали, драми, мелодрами, трагікокомедії допоможуть це проковтнути. Але як би ми жили без гумору Горбуновича? Звісно.
В серіалі немає ніякого Поворознюка і бути не могло. Це кіно про наших сучасників, про молодих людей, які ніколи в руках не тримали зброї і під час війни стали справжніми героями.
Ватажок побороти усе російське виробництво під назвою ес ем те «Інгулець», і ми не будемо знімати про Поворознюка, але дивний збіг вибору населеного пункту. Ні-ні-ні, не думаю. Але коли Горбунович Горбунов в соціальних мережах, прикриваючи щитом військових, заявляє, що їм теж потрібен розважальний контент, контент, у якому прописано зі слів чуток акторів, яким пропонувався цей сценарій про молодих людей, які в ес ем те «Інгулець» ухиляються від мобілізації. Дивні розваги для військових сьогодні.
Ви самі все побачите і оціните.
Як би це м'яко сказати, ми не вбачаємо криміналу у тому, що ес ем те «Інгулець» – це комедія. Більше ставить дибки волосся саме сценарій. Чи можемо ми сьогодні обійтись без подібного кіновиробництва? Безумовно, і ми вдячні Юрію Горбунову, що зі своїх соціальних мереж повідомив нам про те, що він відмовляється від тридцяти трьох мільйонів і буде самостійно шукати фінансування і обов'язково випустить на екрані ес ем те «Інгулець». Ми дочекаємось, сподіваюся, ми дочекаємось, віримо в протиповітряну оборону і у наші війська.
Не забуваємо донатити. Але чи спонукає це категорично відмовлятися від фінансування кіновиробництва фільмів, серіалів і підтримки? Ні. Ви почули, які плануються мелодрами, драми, історії. Знаєте, це певна хитка межа голосувати проти чого ми проти. І аби не довело до того, що взагалі всі заб'ють на галузь. Пересохло у горлі від усіх цих кіновиробничих серіальних історій. Дякую вам, що ви дочекалися, додивилися до кінця. Обов'язково діліться своїми думками, якщо ви ще десь не встигли цього зробити, в коментарях на сторінці Юрія Горбунова чи міністра Олександра Ткаченка. Дякую вам за вашу позицію, за те, що ви борюєте зовсім інше майбутнє України, не таким, яким воно було раніше і до цього. Я дякую всім військовим, хлопцям і дівчатам, які перебувають на фронті, які захищають нас з позиції протиповітряної оборони. Нас не зламає жоден ворог. Ми разом йдемо до перемоги. Ми міцні. Сьогодні це відео виходить у День державності. Чи вчора був День державності, якщо це відео виходить у суботу, двадцять дев'ятого липня. Я не знаю, чи я встигну домонтувати, я сижу це базікую з вами, але дякую. Дякую вам за увагу, дякую за те, що поширюєте, підтримуєте, за вподобайки, за активність у коментарях. Мене звати Нателла Кірс. До нової зустрічі!